80 школярів із Черкащини цьогоріч взяли участь у всеукраїнських олімпіадах та конкурсах Малої академії наук. 37 із них стали переможцями. Це найвищий показник нашого регіону за останні роки. У подарунок від обласної влади учні отримали годинники.
Десятикласниця Чан Фіонг Ань участь у олімпіадах бере із третього класу. Каже, без них вже не уявляє свого життя. Цьогоріч дівчина посіла третє місце за роботу з математики. Цей напрямок їй подобається більше за все. Втім, яку професію обрати у майбутньому, вона ще не вирішила.
Я думаю, що треба якось з математикою пов'язати, але насправді я не знаю як, тому що немає ідей поки, куди поступати і на кого.
А от одинадцятикласник Євгеній Коновалов із фахом визначився. Планує вступати на юридичний факультет. Останні 4 роки у цій сфері випробовував себе під час різноманітних конкурсів. До олімпіад хлопець завжди старанно готується. Наголошує, це нагорода випробувати власні сили та знання, а ще отримати чимало нової і цікавої інформації.
Це справжня школа життя, олімпіади і конкурс МАН – це уміння співпрацювати в конкурентному середовищі, це вміння організовувати себе, це постійна робота над собою і самовдосконалення. Тому, звісно, учні, що беруть участь в таких олімпіадах, це достойні майбутні студенти провідних вищих навчальних закладів України, з якими вже легше працювати, бо вони навчені саме такій роботі.
Вітаючи юних черкащан, голова обласної ради Валентина Коваленко зауважила, сьогоднішні переможці своїми здобутками вкотре підтверджують, що українці – науково-творча та інтелектуальна нація, яка має свій золотий фонд – людський капітал, який неабияк цінується у Європі.
Я, як педагог, як викладач, як вчитель, як письменниця, для мене це дуже втішно бачити оці ясні обличчя, оці глибокі очі, оцей гострий зір і оцю інакшість погляду на життя.
Переможцям всеукраїнських олімпіад та конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України представники обласної влади вручили подарунки. Потому на пам'ять про урочисту мить присутні зробили спільне фото. Ніна Волощук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.